Зброю. І мене кинули, мене наказали на передову лінію, це під Донецьком, в Донецьку, під Бахмутом, Іванівське. Мене туди кинули на смерть. Просто краще, коли людини немає, вб'ють, де і всі справи. Я знаю цю всю, все, що відбувалося, не, не з найкращої сторони. Те ви і самі знаєте, те, що по, по телебаченню вам показують, це одне, а є друга правда. Я вам скажу, Бог заступається за своїх дітей і так веде, так захищає. Мене кинули туди на смерть на два місяці, я не виїжджав, не виходив з самої передової. Надіялися, що в мене не буде, не буде проблеми, тому що там не люблять віруючих людей на самому, насправді. Там були, один був православний священник, син священника. На один день вони приїхали, і вони лежать на полях там. А лежать, їх ніхто не забере. На жаль, жінки дуже багатьох пишуть і питають, ти хоч поділись, скажи, куди потім, війна колись закінчиться, скажи, куди їхати, хоч координати, де знайти, хоч тіло, руки, ноги знайти. Тому що була людина, її нема. Я вам розповім таке велике свідоцтво, як Бог мене е, потішав. Коли ви всі за мене молилися, я деяким братям, братам і сестрам писав, розповідав, що відбувалося там, які чудеса Господні там відбувалися. Ваші молитви Бог чує. Брати і сестри, це слава Богу, я потім помолився, подякую Анатолію Івановичу, подякую разом. Я хочу, щоб Бог вас усіх благословив від самого найменшого, по самого старшого. Е, так зробили, що я був медиком там. Е, приходилося відповідати, перемотувати відірвані пальці, руки, ноги, спасати, рятувати, вчити молитися перед смертю багатьох. І хлопці деякі приходили, коли повідморажували ноги, приходили і перві слова: Коля, ми молилися, нас Бог зберіг, падали снаряди і не розривалися. Це перві слова, якими вони зустрічали. Вони поверталися ночі, тому що днем невозможно ходити. Дронів дуже багато, оцих камікадзе, вбиваючих людей. Страшне, що відбувається. І ці хлопці бачили це, вчилися молитися і кажуть, молитва змінює траєкторію снаряда. Ви, ви да, ну, от, розумієте, хай Бог обновить вашу силу, вашу впевненість в Бозі, тому що Бог живий, Бог сильний, Він такі чудеса е, робить, що це просто не вкладається в розум. Були ми, ховалися, там нема жодної так, будівлі, там все зруйноване, майже пустеля, із кирпичів, з усіх построїв. На кожному шагу там можуть бути взривчатки, міни, дуже є багато чого такого розповісти, це сутками можна розказувати. Ми знаходилися, наш евакуаційний центр, де я і лікував, де й допомагав, де хлопці перед на виходом на позицію знаходилися. Ми знаходилися в двохповерховому будинку, який Бог беріг, стільки я там був.
Сестри, два місяці Бог не давав оцим людям, які зійшли з ума, у яких злоба не людська. Бог не давав. Не один снаряд не поцілив. Не один снаряд. Брати і сестри, ви не уявляєте, сила молитви.